Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила приєднати матеріали до е, справи. Продовжуйте, будь ласка, апелятор.
Ваша честь, я хотіла сказати, в чому справа. Справа в тому, що, значить, матеріали по, по повороту виконання, виконання судового рішення, фактично ця вимога була Всеукраїнської видавничої православної місії. На даний час ця вимога закрите провадження, але воно закрито за представництво місії, яка є іншою юридичною особою.
Може, ми
Так, тому у зв'язку із цим, відповідно до е, рішення Конституційного суду України у справі за конституційним зверненням, значить, рішення суду справа номер один, двадцять п'ять дріб дві тисячі одинадцятого року, другого листопада. Там чітко зазначено про те, що відповідно до офіційного тлумачення положення пункту двадцять восьмої частини першої статті двісті тридцять дев'ятої Цивільного кодексу України, значить, які мають відповідати в взаємозв'язку з положенням пунктом два вісім частини третьої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, ваша честь. В зв'язку із цим навіть перенесення судового засідання і витребування матеріалів, тобто повідомлення, ми маємо статтю, про яку я тільки що сказала, сто двадцять дев'ята. сто двадцять дев'ята. Відповідно до цієї частини судочинство провадиться вами, колегією суддів, чи суд, це частина друга. Значить, основні, відповідно до основних засад, про які ми говорили тільки що, основними засадами є, відповідно до пункту рівність всіх учасників судового процесу, перед законом і судом, змагальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів і, і у доведеність судом їх переконливості. Значить, сьома – гласність судового процесу за його повне фіксування технічними засобами. І восьме – забезпечення апеляційним судом оскарження рішення суду, яке було відповідно до цього. Мова тут йде в цьому рішенні Конституційного суду, воно стосується саме до апеляційного оскарження окремо від рішення суду підлягає ухвала суду першої інстанції щодо повороту виконання судового рішення, так і про відмову у задоволенні заяви щодо повороту виконання рішення. У нас виходить, що у нас закрили провадження. У нас закрили провадження на сьогоднішній день, яке на сьогодні...
ще, це ще до розгляду цього питання.
Так, ваша честь.
Ми не вирішили, чи будемо ми розглядати за відсутності осіб, які не з'явилися.
Тому, ваша честь, я прошу.
Ми не вислухали думку, ми почули вас, що ви заперечуєте без е, Кульбанського, так, Троценка і відділу Середжук і відділу Державної виконавчої служби розглядати цю справу, так?
Так. Середжук, міського відділу, юстиції, головного управління всіх. Фактично це. І крім того, викликати в судове засідання, викликати всі інші учасників судового процесу і фактично, щоб вони виконали всі ухвали. У нас йде виконання ухвали, предоставити оригінал документи заяви на підставі моя заява, яка підроблена виконавчою службою, Троценком і Кульбанським, і Середжук, на підставі якого був проданий будинок. Це на сьогоднішній день?
Ми вас почули.
Так.
Ми вас почули. У нас у матеріалах справи є Кульбанський повідомлений, повернулося зворотнє повідомлення. Міське управління юстиції повідомлено, Державна виконавча служба повідомлена, Троценко повідомлений, Середжук повідомлений. Зворотні конверти повернулися лише від приватного підприємства, спеціалізованого підприємства юстиції. І від Лапи.
Ваша честь, е...
Всі інші у нас по справі учасники повідомлені. Ну, це те, що є. Зараз ми вислухаємо думку інших учасників з приводу, чи можливо за їх відсутності розглядати справу, і будемо ухвалимо ухвалу суду, колегія ухвалить.
а вони... Я зрозуміла.
Будь ласка, ваша думка. Можливо за відсутності?
Треба, щоб були всі учасники цього процесу.
Ви вважаєте, що необхідно викликати явку обов'язковою визнати, чи що?
Так, так, так. Обов'язково, щоб вони тут були.
Це компетенція суду першої інстанції. Але викликати, ви пояснення хочете чути тут? Чи що? Для чого вам всі учасники потрібні?
Ну, щоб я, щоб я почув ті, ну, щоб вони пояснили суть справи.
Вони всі повідомлені. Зрозуміла ваша думка.
Ваша честь, можна я доповню саме оце питання?
Представник
Справа в тому, що є ухвала. Є ухвала суду першої інстанції про обов'язкове прибуття.
у суді першої інстанції, так?
Так, інстанції. Так, а вони не прибули.
Зрозуміло.
І не предоставили, не, не виконали ухвали про предоставлення документів і документів виконавчого провадження.
Ми вас почули.
Ваша честь, <clears throat> вважаю за, що- за можливий розгляд справи, оскільки належним чином повідомлені учасники процесу, їхня явка чи неявка, які належним чином повідомлені, це на їхній розсуд, і їхнє право з'являтися, давати пояснення, якщо судом не визнана їхня явка обов'язково в апеляційній інстанції. Повернення конвертів відбулося з двох осіб, які не повідомлені суд першої інстанції, і відповідно їхнє пояснення на даний момент не потрібно.
Ви вважаєте за можливим розглядати.
Так, вам.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила розглядати справу за відсутності осіб, які не з'явилися у судове засідання, оскільки з'являтися у судове засідання – це право сторони. На даний час ми можемо розпочати розгляд справи за їх відсутності. Якщо виникнуть якісь питання щодо певної сторони, які, на які зможе відповіді дати лише вона, і ми не знайдемо відповідей у матеріалах справи, в такому разі будемо ще вирішувати це питання.
Ваша честь, у мене буде друге клопотання.
Будь ласка.
Повернути справу до першої інстанції, для того, щоб вони приєднали ті докази, які я вам сьогодні надала, вони свідчать про те, що з грудня дві тисячі чотирнадцятого року ні на скарги, ні на запити, ні на заяви порядку сьомої, ні суддя не предоставив, не приєднав до матеріалів справи доказів, документів тих, які потрібні були. Тобто не виконувалось нічого.
Яких саме? Що по сто тридцять сьомій ухвалою від дев'ятого листопада витребувані, ці ви маєте на увазі докази приєднані, чи що?
Ну, ви знаєте, коли... Ні, справа в тому, що від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року, від двадцять четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року були подані запити в порядку стать-, Закону України про інформацію, надати документи, докази, тобто мається на увазі і про Бородовського, і про Островського, там багато-багато заяв в матеріалах справи є. Тобто на ці документи не, не надано нічого. Записи на відео свідчать про те, що станом на десяте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року Антоняк підтвердив, що він не збирається в-, надавати ці докази і документи. Тобто на сьогоднішній день у нас, е, перше питання не розглянуто про те, що описки і помилки, і в нас сторона пропала. Тобто у нас виходить, що в першій інстанції, коли вона йшла від Островського до Барашкова, і винесена ухвала, і пропала та особа, третя особа, Всеукраїнська видавнича православна місія, яка заявила вимоги, вона з цими вимогами пропала, її нема. А суд виніс рішення по вимогах представництва місії, які є не третьою особою, а є позивачем.
Мається на увазі ухвалу про закриття, так? Ви маєте на увазі?
Так. І виходить на сьогоднішній день, що в нас сторона, за якою вимоги закриті, її немає взагалі сьогодні у вас. І суд, перше питання йому було дев'ятого числа, виправити описки і помилки. Там чітко я зазначу зараз вам, якщо я в цій заяві є. Виправити описки і помилки в ухвалі від червня дві тисячі п'ятнадцятого року. І від дев'ятнадцятого, від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого я просила на протязі року описки і помилки. І в нас виходить, що перша інстанція направила сюди справу Неналежно. Вони фактично не виправили описок, не виправили помилок, вони винесли рішення, на підставі чого? Документів, доказів, які вони мали обов'язок їх приєднати. Нема такого. Закон про інформацію, а якщо ця інформація не підлягає, вони відповіді на це не дали. Відеозаписи, які сьогодні є вже в Ютубі, і записи, які є тут кругом, я буду тільки переформувати вже повністю все, бо я не буду сидіти тут чекати. Я вже готую документи, вам вже подано документи, направити Генеральному прокурору. Якщо воно не направляється, по-перше, якщо ви сьогодні не повернете справу на доопрацювання, для того, щоб залучити сторону, щоб вирішити питання сьогодні, то в мене нічого більше не залишається, як робити вам відвід. Бо тому що так розглядати справу, ми ці питання в судовому процесі.
Заявите, е, апелянт, заявите після того, як ми вирішимо справу.
Справа в тому, що я на сьогоднішній день ставлю питання. Я, я розумію, що на протязі десяти років, вже дванадцять, слава Богу, ви позбавили мене права на майно, ви заставили мене купити хату, а потім ви винесли ці рішення в іншій, правда, справі. Але якраз коли ставилося питання про відвід судді, який не може слухати сьогодні справу, бо він вчиняв злочини разом з тією системою до сьогоднішнього дня. дванадцять років ви мені не дали жити в квартирі, ви мене виселили з дому, ви виселили мене з квартири. І сьогодні ці всі матеріали, і навіть постріли, розбите вікно, офіс в мене закриті жалюзі, ви йдете і бачите, там ще два постріли, і вікно розбите. І на сьогоднішній день міліція за стільки часу і прокуратура не вирішували питання. Я думаю, антикорупційний займеться зараз цим питанням. І воно стосується саме вас, бо ви вирішували питання про виселення мене. Виселення тоді, ви виселили мене з квартири, ви виселили мене з дому.
За кого, за кого ви говорите?
Я говорю про те, що ви участвували у цій справі навіть по цьому будинку тоді. Ви...
За кого ви говорите? За суддю конкретно?
Про суддю, так. Про...
За суддю Матківську?
Так. І на сьогоднішній день я не ставила питання, я, я ставила питання сьогодні, щоб не затримувати справу, вирішити питання по суті, відправити матеріали.
То що? То що це є? Це буде відвід чи що? Чи якщо є відводи, то апелянт
Перше я казала,
це не
Для того, щоб
ви...
буде по суті вирішено.
щось зробити, то треба розпочати розгляд справи, ви розумієте?
Розпочинати справи ми не можемо до тих пір, поки не буде справа сформована так, як має бути.
Апелянт, е, повернути е, як неналежно оформлену справу, це не розгляд справи по суті.
Справа в тому, що перша інстанція має вирішити питання, описки виправити всі.
Ми вас почули. Ми вас почули.
І після того направляти її сюди разом з документами, доказами, які по запиту, згідно закону, п'ять днів. Ви знаєте, коли я подаю запити, чи в Генеральну прокуратуру, чи в Верховну Раду, чи я подаю документи в Міністерство юстиції, чи голові держадміністрації, чи інші інстанції, вони, якщо не встигають за п'ять днів зробити відповідь, то вони просять, дайте нам двадцять днів, бо тому що ми не встигаємо стільки інформації вам надати. А тут рік.
І ніхто не хоче давати. Докази, які є в матеріалах справи, свідчать про то. Але тому питання стоїть на сьогоднішній день невиконання запитів двох, невиконання заяви порядку сьомої статті. А відповідно до сьомої статті я маю право, щоб справа моя розглядалася законно утвореним судом. Всі докази, які в матеріалах справи, які Антоняк дав, які є в матеріалах справи, які він на відео зафіксував, говорять про те, що суд не створений. Він не створений, його нема взагалі. Рішення першої інстанції.
Який суд? Першої інстанції?
Першої інстанції.
Ну, там ні при чому.
Івано-Франківського міського суду нема. У витягу з реєстру на станом двадцять третє одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року я вам подала, розпорядчого акту нема, нічого нема.
Романчак, це все буде апеляційна інстанція е, перевіряти.
Ну не треба перебивати. Я кажу, нехай, нехай перша інстанція.
Пояснення, ну.
Ви в той раз говорили, що ви, якщо питання буде стояти в тому, що треба повернути що і зобов'язати, сьогодні не виконуються ухвали суду. Сьогодні документи повинні в першу інстанцію поступити документи до двадцять сьомого одинадцятого. Якщо не виконана ухвала, в першій інстанції її нема. Перша інстанція має долучити ці матеріали до справи. Якщо ухвала не виконана, то ще невідомо, чи перша інстанція надсилала. Бо якщо суддя виніс цю ухвалу, ще невідомо, чи надсилали. Це повинні бути докази.
Але ми не по суті розглядаємо справу. Ми в частині закриття провадження, і ми не можемо давати оцінку всім іншим доказам.
А як ви будете, ваша честь, як ви будете закривати провадження, коли нема сторони, за якою...
А ми не будемо закривати провадження, воно вже закрито. Ми переглядаємо, чи правильно закрито.
Справа в тому, ваша честь, на сьогоднішній день нема сторони, відомості якої, вимоги якої закрито. Всеукраїнської видавничої православної місії нема.
Суд закрив так, як закрив, а ми висловимо свою позицію, правильно закрив чи ні.
дев'ятого числа. Ваша честь, без цих документів, без невиконання сьогодні сторони не прийшли. Ви кажете, можемо слухати без них. Вони не виконали ухвалу. Як ви можете слухати?
Ця ухвала не оскаржується.
Ваша честь, вони не виконали ухвалу і не прийшли в судове засідання. Сьогодні ви говорите, Троценко, ви направили, вони отримали документи. Дайте мені, будь ласка, на я подивлюся, що вони розписалися особисто. Що Троценко, Середжук отримали ці документи. Є підтвердження їхні підписи, що вони отримали і були повідомлені. А чого вони не виконали ухвалу, цікаво. Все одно треба робити перерву. Якщо суд не хоче повертати документів, я зроблю запити, але вже через антикорупційний.
Суд має почати розгляд справи, а потім дивитися. Ми не
Ну, треба було ці питання вирішувати у підготовчих діях, вони вирішуються, а не розгляді справи. Не треба мені казати, я вже, давайте не будемо спорити, бо тому що ви е, позбавили мене життя на дванадцять років на сьогоднішній день. І ви всі думали, що я не доживу вже до того дня. Ви два рази в мене стріляли, п'ять автомобільних катастроф. Сьогодні ви не, ви не витребовуєте документів.
Дивіться, відомості про повідомлення Троценко, Так.
Так це не Троценко підписаний.
А хто?
Троценко, підпис, подивіться в матеріалах справи який. Це не Троценко. Це підроблений. Давайте другий.
Будь ласка, Кульбанський
Це не Кульбанський. Це одна і та сама особа.
і Середжук.
Їх немає, вони підписалися. А де вони предоставили документи, що вони передали уповноважені? Нема, одна і та сама особа. Ваша честь, сьогодні ці особи вже звільнені. А особа підписується по документах. Як суд робить? Значить, е, наприклад, в Косові я тільки що була, ще справа не почала, ще не відкрив провадження, суд направив документи, надати документи, да, докази, дані, де знаходиться ця особа. Троценко – це відома особа, Кульбанський відомий, Середжук відома, ходить у шубі тут. Вона обікрала в мене хату на сто сімдесят тисяч, тоді, коли ви мене виселяли з хати. І на сьогоднішній день документи через вікно, ці відео я ще нікому не давала. Вони скоро будуть видно, як подавали отако через вікна і питали, давати, не давати, не було описано. І між іншим, ваша честь, справа в тому, що якраз виконавче провадження, яке вела е, в Середжук, разом вела із е, Слободяном по виселенню, тобто вони покрали речі на сто сімдесят тисяч з хати моєї, а потім фактично вони об'єднали провадження, щоб там обікрасти, забрати, і потім ще об'єднали провадження, щоб вирішити питання тут, і вони ж не виконали рішення Верховного суду. Це особи, які сьогодні, чому ми витребовували документи по, е, по справі? Бо тому що особи, які не призначалися, особи, які привласнили собі повноваження. І ця ухвала від дев'ятого числа дуже важна. І якщо ця ухвала була винесена після десятого числа, тобто дев'ятого виноситься після десятого, ви маєте відео, де все зафіксовано, як слухалося, як виносилося. Тому сьогодні йде питання. Сьогодні особи, які є посадові особи, які з дев'яносто восьмого року були посадовими особами, отримували зарплату, а зарплата, кошти – це є власність українського народу. Вони отримували, вони вчиняли злочини, вони грабували людей, це були рейдерські особи, рейдери, які обкрадали не тільки мене.
Давайте до суті вашого питання для належного оформлення до суду першої інстанції відправити справу, аби приєднали документи до матеріалів справи.
Тому я... Так, і за той час, так, ваша честь, і в зв'язку з тим, що я вияснила тільки що, що документ підписувала про приєднання невідома особа, в матеріалах справи ви можете подивитися на заяву, яку вони підписували від шостого нуль третього, їхні підписи, там зовсім інші підписи. Особи не повідомлені. Тобто це йде підстава знову, тому е, надати відповідний орган, куди надається, я не пам'ятаю, куди надається, там, де прописка на цих осіб, де вони знаходяться. Про те, щоб взнати їхню адресу перебування, так, як робить суд. Бо тому що, от, наприклад, справа, то суддя, не відкриваючи провадження, зразу направляє документи, він знає куди, і звідти реєстраційна дає йому документи, що той, той знаходиться, проживає там-то, по такою-то адресою. Все чітко, все по коду, як має бути. Тобто у нас на сьогоднішній день це можна визначити. Значить, і їм належно повідомити, тому що вони неналежно повідомлені на сьогоднішній день.
Ми ж переконалися, що вони неналежно. А це основні особи, які фактично грабанули за мільйон доларів хату і на чотирнадцять мільйонів зробили збитки місії, якої нема сьогодні в справі.
Ми вас почули.
Тобто це дуже важно. Це не гра вже. І дванадцять років позбавили мене життя на тому, що я живу на вулиці.
Мартинюк, ваша думка щодо клопотання про повер- повернення справи для належного оформлення.
На розгляд суду.
Зрозуміло. Представник.
Ваша честь, вважаю, що дане клопотання є безпідставне, оскільки дана ухвала розглядається, <clears throat> вірніше, справа розглядається в межах прийнятої ухвали. До відома апеляційного суду, е, і це є зафіксовано, протягом року судових засідань суддя першої інстанції вимагав в позивачки неодноразово протягом року уточнити свої позовні вимоги стосовно осіб тому подібне. Цього зроблено не було. За наслідком того, що особа не вчинила жодних дій для того, щоб привести дану справу до належного оформлення, справа була вирішена за тими позовними вимогами і тою позовною заявою, і тими заявами, які є в матеріалах справи. Тому, ваша честь, всі ці моменти, вони, вони є в матеріалах справи, належні докази.
Ми вас почули, зрозуміло.
Стосовно того, що повернути, то, ваша честь, ну, в суді першої, судді першої інстанції зараз нема, справа буде передаватися комусь іншому для розгляду, це є затягування розгляду справи ще на півроку, а це, ну, ми вже цю справу слухаємо п'ять років.
Зрозуміло, ви заперечуєте. Так, колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відхилити дане клопотання е, е, через відсутність підстав для повернення справи для належного оформлення.
Тоді в мене буде Ось щось буде, є у мене клопотання про відвід суддя Матківського, який фактично,
Інші клопотання є? Немає, так? Давай. Обґрунтовуйте, будь ласка.
значить, відповідно до запиту, який я надавала у дві тисячі чотирнадцятому році, я надавала ці запити, не тільки запити, а заяви, заяви про злочин згідно дев'яносто четвертої, дев'яносто п'ятої в одинадцятому році. Тоді ще, коли не був прийнятий новий е, кримінально-процесуальний кодекс, а був ще старий кодекс, відповідно, е, значить, питання ставилося про те, що підроблені були документи, тобто була підроблена заява від мого імені, і заява була в порядку дев'яносто четвертої, надана була суддям у справі, де був Матківський. Матківський не відповів на цю заяву, тобто він не виконав навіть е, закон, який зобов'язує суд чи суддю фактично вирішити це питання. Це було окремо суддям, всій колегії подано кожному зокрема. Значить, Перегінець, там е, Горейко тоді була і Матківський вів справу.
В якій справі, в якому році?
Значить, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі десятих роках. Значить, на даний час це одне. Друге, є запити, які я подавала. Тобто запити предоставити документи в апеляційний суд. Я просила, запит давала голові апеляційного суду про те, щоб предоставили мені по цих суддях всі документи, які. Розпорядч, значить, копію присяги. Значить, я говорила про те, що про апеляційний суд. Значить, е, значить, апеляційний суд по витягу створений судовою адміністрацією. Судова адміністрація на той час, коли суд діяв, ну і записаний в реєстрі, її тоді не було. Не було ще указу про її створення. Тобто нема розпорядчого акту про апеляційний суд, нема розпорядчого акту установчих положень, нема е, договору е, про оренду. Відповідно дев'яносто третьої Цивільного кодексу, дев'яносто друга, дев'яносто третя, дев'яносто перша, значить, у нас є вісімдесят перший Цивільний кодекс. Чому я вас запитувала, чи ви виконуєте вимоги постанови Верховного суду України і чи ви застосовуєте норми Конституції України, якою зобов'язують вас це робити. Значить, відповідно до цих положень я надавала документ, давала запити заяву порядку сьомої, щоб мою справу слухав суд, законно утворений суд, відповідно до чого я маю право відповідно до законодавства. Перечисляти все не буду, воно написано в заяві, але я скажу конкретно. Конкретно, значить, суд представляє, значить, голова суду, і він підписує документи. Якщо сьогодні колегія суддів, яка є, яка слухала справи, і ми говоримо сьогодні про те, що ми дійшли до тої справи на сьогоднішній день, коли я подавала, коли Дунець вже подавав там скарги апеляційні, не маючи на то права, а суд вирішував питання, тобто відмовляв мені в тих, про, в тих вимогах, які були попередньо в інших судових процесах, які мали відношення теж до цієї справи. Тобто, коли ставилося питання про, було забезпечений позов і накладений арешт, три арешти на цей будинок. Значить, судді, незважаючи на те, що будинок був накладений арешт, значить, вони вирішили питання за допомогою підробленої заяви апелянта Дунця, того ж сьогодні, який в процесі, значить, вони вирішили питання, що вони відмовили е, мені в скарзі залиши, скасувати ухвалу першої інстанції Антоняка, значить, про те, що він зняв арешт з будинку для того, щоб його, бо він був проданий двадцять дев'ятого березня, а двадцять четвертого, двадцять шостого квітня, квітня, вже спустя через місяць, значить, Антоняк знімає арешт з будинку, який вже проданий. Ми сьогодні маємо дії, є проданий будинок, і
До судді Мартівської.
Яке це відношення?
Значить, якраз всі ці питання вирішувалися Матківським, справа слухалася тоді в колегії, і незважаючи на то, по цьому саме об'єкту, по якому був знятий арешт, я просила ухвалу ту скасувати першої інстанції, не дати можливості далі продовжувати реалізацію вже проданого будинку на торги, які відбулися. І навіть рішення Верховного суду було, що скасовано було рішення першої і другої інстанції, справа прийшла в першу інстанцію до Антоняка. І Антоняк у дві тисячі дев'ятому році, двадцять четвертого листопада, відкриває провадження,
То Матківський переглядав то рішення, так?
переглядав то рішення, це перше.
Зрозуміло.
Потім друге було питання в іншій справі, в кількох.
Мартинюка щодо відводу судді Матківському. Вирішуємо клопотання.
Народ не чує.
Представник.
Ваша честь, відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України підстави є чітко визначені підстави для відводу судді. З приводу тих підстав, які наведені апелянтом, то переписка між апелянтом чи стороною в справі і суддями не входить Цивільно-процесуальним кодексом, не передбачено, не входить до обов'язків судді переписування, тому що є Цивільно-процесуальний кодекс і суд вирішує справу в межах Цивільно-процесуального кодексу України, вирішує це рішенням або ухвалою, а не надає пояснення сторонам в письмовому чи усному вигляді. Це не обов'язок суду. Друге питання стосовно того, що переглядалося, то суд, стороною не наведено та обставина, визначена Цивільно-процесуальним кодексом України, що будь-яке рішення в цій справі судді Матківського було скасовано суд, суд, судом вищої інстанції. Тому така е, підстава також, ну, не наведено жодних підстав для відводу, ваша честь. Тому, а з приводу заперечень стосовно судової системи в цілому і судової системи е, Франківському, Франківській області, то, ваша честь, ну, ці, ці обставини постійно наводяться Романчак, і вони виходять за межі будь-якого правового обґрунтування. Тому заперечую.
Ваші
Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати для вирішення клопотання.